Сам рулює, глядачі. Ласкаво просимо у мій простір срачу.
Приїхала нам дуже цікава посилка.
По-перше, смачна і по-друге, вона дуже здорова.
Вона була гарна, а сьогодні ми помітили, що ось такі в неї стали пір'я її.
Аля улю.
Тримай! Тримай!
Будемо зараз слухати болгарські пісні. Хух, друзі, знатно потрудився. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику в нас з'явилось багатенько роботи, а саме знову праця на подвір'ї. Потрібно буде покосити траву. Зараз я йду в теплицю, там деякі петунії потрібно пересадити. Та, мабуть, якась одна. І ще мене чекає прибирання в майстерні та й в гаражі, так як воно якось все так затягнулося, порозкидалося. Ну, в общем, одним словом, розвів срач такий, що треба якось з ним розділитися. Так що, глядачі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! І так, заходимо в теплицю, а тут такий у нас рослинницький вайб. Дружина все підполивує. Дивіться, який у нас странний тайдал. Можливо, і правда треба було його обрізати, щоб він нарощував шапку. <laughs> Не знаю, дивіться, який чудний. Ну, залишимо так, поки хай росте. Можливо, він, я ж кажу, всі свої сили витратив на цей ось товстий стовбур такий. Ну, будемо дивитися, так як ми тренуємося. Тут у нас вже виходить, що? Будемо скоро їсти огірки. Холодненько їм, звісно, бо, вон, бачите, трошки воно покрутилося все. Ну, дружина пролила їх. Чим ти їх проливала?
Енергодаром.
Енергодаром пролила і все. Це їх підвішуємо. У нас їх всього-навсього чотири кущика. Нам їх вистачить поза глаза, тому що, ну, самі знаємо, як вони ростуть. Будемо надіятися, що воно і далі буде рости. Так як на вулиці дуже холодно, а в теплиці ґрунт днем нагрівається, то, я думаю, страшного з ними нічого не трапиться. Ось так. Ну, а пересаджувати ми будемо ось у цього жовтого красеня. Він уже бідолашний в цьому горшку сидить, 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 сидить. Надо, надо щас його пересадити. Ти граєшся, да, Даніло? О, а ну, а ну, помахай привіт підписникам.
Привіт, підписники! Привіт, підписники!
Та ти вже сказав. Да, покажеш трюк. А ну, трюк якийсь покажи. Що?
Меня что-то ударило.
Ти вдарився?
Курица.
Що там колиться?
Так я ударил сильно, так раз и все.
Все, акуратно, а папа пішов розсадити цвіточок.
Нет, а ты попрыгай немножко.
Можна? Щас прийду. А, і ще, друзі, я забув, що ще чекає нас травільня жуків. Надо буде їх потравити, тому що дружина сьогодні, сьогодні, вчора зібрала по десять штук. В общем, ще й там на тому городі треба подивитися. І дуже багато тлі на трояндах. Деякі, звісно, у нас троянди дохлі, а деякі, які були в тому році дохлі, в цьому році вони нормальні. Зараз я вам покажу. Ось уже вона зібралася розквітати. І як ви можете бачити, тут зарази, бачите, скільки багато тлі. А ну фокусуйся, о, все обліплено, тому треба швидесенько все це діло робити. Так, зараз ми намішаємо ґрунту, як завжди, перегній та наш ґрунт. Це ми так в тому році робили. Вона небагато. Десь отак. Це у нас виходить золото, гроші, <laughs> перегній. Так. Наче хвата. Ну, зараз із своїм отак ґрунтом перемішати. Та, та й все. І буде дуже-дуже гарно.
Вон там и маме, и папе, куда они, кстати, там есть пися.
Є.
Пап, надо такое жуков такие.
Акуратно.
Немножко, немножко надо пить цветочки. Надо цветочки.
Жовту я петунію висадив, ідемо висаджувати ці, ці дві.
Дві кущові.
Вони однакові чи ні?
Ні, здається, не, не... А, ні, однакові, однакові.
Однакові. Йдемо садити ґрунт.
Це зоряне небо або Dreams, щось таке, здається. Залишали.
Махай.
<laughs> Давай акуратно слазь.
Тут ось дружина вже висадила ту, яку купувала. Що багато нам писали. Не знаю, можливо, треба було, як ото вона її купила, чікнуть. І може ж вона легше, ну, краще була б. А це щось так. Ну, хай. Хай росте. Розставили ми, значить, ці петуні, де у нас вони будуть. Будуть отут. Між трояндами, піоном та ялинками. До речі, ця ялинка у нас вже. Ну, ми побачили те, що вона почала відходити. Бачите, який колір почався. Ну, вона, звісно, страшна. Ну, жива. Ми думали, все їй, але почала відходити.
Тому треба буде більшу сітку, типу отакої зробити і її обставити, щоб на неї не мітили. Ось так. Ну і оцей скельний ялівець теж пустив. Теж пустив. Ці ростки, в общем, розвиваються. І ця ж у нас, що ґрунтопокривна ялинка, теж пустила м'якенькі ці голочки. Ну, красиво, взагалі, інтересно. Інтересна у нас ялинка. Поки дружина висаджує, покажу ще одну ялинку. Це у нас вона блакитна йде. Ну, вона вже нехіла, глядачі, вимахала. Ви просто подивіться. Це вже в нас вона треть, вторий. Другий приріст у неї, виходить. Другий приріст. Ось де яку ми її замовляли, як ви можете бачити. Оцей був вершечок, оце ми її отаку замовляли. Оце вона так, глядачі, вже вимахала за два роки. Бачите? І стовбурець наче товстіший став. І ще ось, бачите, пагіни пускає. Оце він якраз оці пагіни випусте, і будемо на наступний рік чекати, коли з оцих пагінів будуть іти оці шишечки, чи як вони називаються. І з чого вилазить. А, ну і ось іще одна не розпустилася, як ви можете бачити. Ну, за ялинками, звісно, прикольно наблюдати, як вони, як вони ростуть. Туї не так. Хоча, друзі, і туї ця не так, звісно, сильно, а ось оця вже прям знатно виросла. Гляньте, такий кущака вже, блін, капець. Ну, вже як почали обхід рослин, е- покажу я вам її на вулиці, як я їм частенько вам показую. Е- троянди теж щось, ну вони якісь примерші в цьому році, запізнюються. Так, ходімте за двором, подивимось на наші туї. Бо я там зробив деякі маніпуляції. А саме повставляв ці палички для того, щоб їх не нахиляло, так як вершок у нас важкенький, для них стовбур тоненький, і воно їх вигинає. Ці у нас, звісно, духлуваті ідуть. А ці, бачите, ну, приріст теж є зелененький, воно ось дуже видно, де цей приріст, більш такий він салатнівенький. І повставляв ось палички, попідв'язував їх, щоб вони хоча б більш-менш рівненько були. Ось, отак вони виглядають. На цій клумбі у нас, звісно, поярче будуть туї. Ну, вони й пишненькі. Це я вставив, поставив раз, два, три, чотири, п'ять паличок. На тих двох не ставив, тому що ці дві самі такі мощніші. Тут такий стовбур прям дебелий. Ну, товстий. А тут взагалі такий, бачите, як в палець стовбур. Тому вони такі мощні, виходить. А ті як гілочки, будемо їх підтримувати. Чому їх хила? Чи от жари від забора їх хила? Та ні, друзі, я їх особливо коли поливав водою, так воно взагалі ото нагинається, <laughs> стовбур не держить, тепер хоч, ну, буде підтримуватися. А ви пишіть в коментарях, чи ви так робите, чи ні. Чи можливо це неправильно. Ось так, виходить, висадила.
Не знаю, глядачі, це ми робимо перший раз, що висаджуємо петунії в ґрунт. Подивимося, як воно буде себе показувати. Мені, наприклад, в ґрунті вони не подобаються. Можливо, треба насаджувати дуже густо їх і багато, щоб воно більш-менш красиво було. Але в ґрунті постійно йде дощ, воно його приляпує. Будемо просто спостерігати на їхній розвиток, та і все. Замітили ми, глядачі, якусь маленьку халепу.
Проблему. Так, проблему. Що це таке з цибулею? Це у нас цибуля Exhibition, вона була гарна, а сьогодні ми помітили, що ось такі в неї стали пір'я її. Я, я не знаю, що це з нею. Можливо, ви знаєте та дасте якусь пораду, що з нею робити.
І це ж не одна, це ж не одна, багато полягло, бачите.
Не одна.
Шкода, цибуля, звісно.
Можливо, через перепад температур сьогодні було тепло, сьогодні було сонце, а поперед у нас були дощі та холод. Можливо, це перепади. А там не знаю.
Бо буде дуже шкода, коли ця цибуля у нас кикне, тому що ця цибуля дуже класна. І ми хотіли з цією цибулею виїжджати на базар, торгувати, тому що вона така прям, по-перше, смачна, і по-друге, вона дуже здорова. Ось, оце ж ми їх і посадили, щоб вам показувати, що є така цибуля. Ну, я думаю, багато із вас знають, що є така цибуля. Це ми другий рік таку садимо. В прошлому році у нас не задалося, а в цьому році, бачите, багато посходило, ну будемо... Та я думаю, одійде, в принципі, що. Якась та й буде, да?
Да.
Ну, це в нас тут їх штук, навірно, дві...
Цибуль?
да, двісті.
двісті, штук двісті, да.
двісті. І ось якраз дружина стоїть біля груші, ту, яку я обчекрижив, як мені, ну, порадили, що зробити. І що, вона пустила, все. Почала пускати пагони і почався форм... почалась формувати грона. Чи як воно <laughs> називається. В общем, отак росте. Нормально. Ну, а в персика, звісно, ця курчавість. Курчавість. В общем, бризкав я, бризкав, не знаю. Будемо спостерігати, що воно і як. Ну, теж ось пуска пагони. Теж уже пускає. Як буде слово увлікатися?
Що?
Увлікатися слово як?
Ну.
<laughs> Оце позорище. Не вспомнили ми слово, напишіть в коментарях.
Де який буряк?
Е, як ми раніше жили? Ми взагалі раніше не знали про те, що є оці всякі препарати, нічого не травили, все якось росло нормально. Зараз же цього всього повно, і якось оце все постійно бризкать, постійно травить. Ну, знаєте, не дуже хочеться. Ото як воно і є, так воно і нехай. Оце, що будемо там цвіти оці всі наші бризкать, та й, та й все. А з плодовими деревами, мені кажеться, це гибле діло. Це ж ми самі будемо хімію цю і їсти. Так, дивимося на наш е, цей бурячок. Ну, буряк хороший. Це червоний.
Дуже гарний бурячок.
Це будуть борщі красні, солодкі, добрі, да?
Да, да. Угу.
В общем, такий бурячок. Навіть і проривати, да, не потрібно. Чи треба буде?
То щось трохи надо буде.
Ось так. Це у нас дитинка йде пастись. Ми вже ждемо, не дождемося, коли в нас буде горох і все. Хм, що робить?
Рви, рви. Давай. <laughs> Кривляка.
И так, я, я так злюка.
Ти злюка?
Угу.
А ну давай, уничтожай укроп. Показуй, як ти його їси. Повністю. Жуй. Як? Ха-ха-ха. Дай п'ять. Хорош. Перетелентіли ми на другу діляночку на нашу. В принципі, все росте. Це мене дружина доглядає за цим городом. Все чистенько, пополено. Ну, звісно ж, і ці ж е, працюють, як їх називають. <laughs> Жуки, жуки.
Королади.
Зараз я хочу вам показати. Десь я тільки що бачив.
Ось.
Ось вони лізуть, лізуть, оце і сидить, так що завтра треба буде вже травити.
Ну а зараз будемо висаджувати кавуни та дині.
Ти скільки ямку б'ють?
Півтора метри метр.
Півтора метра. Це ж отак, да? Отак сапачки раз, два і посадив.
Ага, ага. Даня, не відкривай.
Отак?
Ну да.
Мам, це малюшка. Раз.
Ага. Током.
Да.
Дружина позамочувала насіння і воно вже, бачите, поключилось.
Динька. Якась ананасна должна бути.
Да.
Помаранчева так кольором всередині.
Поливати поки що не будемо, надіємося на те, що завтра піде дощ.
Так, передаю дожді.
А якщо не буде, то
Буду, напевне, штуки чотири кидати. Тоді я просто їх проріджу. Проріджу. <laughs> Прорву.
нормально піде.
Прорву. Зараз закидаю все.
Ну і переходимо до кавунів. П'ять штучок нещасних, да?
Та ні, а, грам, один грам.
Ага, один грам. Це ти купляла?
Угу. Да.
Ще в нас тут трішки залишилося землі, я хочу тут ще посадити пізню капусту. У мене є розсада, вона ще росте.
Так, ну що, зараз почнемо косити на подвір'ї, а потім переключимося до города. Планую сьогодні ще трішки замульчувати у города. Надіюся, цим завданням встигну, так як роботи в мене ще багатенько. Деякі справи з'явились, тому зараз почнемо займатися косінням травою. Так що погнали. Косить будемо ось таким ось агрегатом. Мотокоса Дніпроемовська. Ну, в принципі, дуже гарний апарат, нам подобається. Звісно, хочеться в майбутньому собі придбати якусь, якийсь тример електричний. І бажано, знаєте, з акумулятором, щоб він був. У нас невелика ділянка, тобто тут багато косить не треба. Так ото попідкошую десь тут по всяких місцях, де поросла трава, та і все. А бензокоса це така для великих об'ємів, щоб викосювати. Ну, в общем, ось так. Так, друзі, зробили ми покіс трави у дворі, за двором. Зараз ідемо накосимо трави для картоплі, щоб її замульчувати. Думав її сьогодні побризкати ядом від жуків, але вітер дме. І на ніч передають ці дощ на завтра, на післязавтра. Значить, післязавтра подивимося, чи, чи будемо ми її травити, чи не будемо. Так що погнали далі працювати.
Ну що, друзі, докосив я, в общем, те, що мені потрібно. Завтра травичку я згребу і щось та й замульчую. Ну а дома скільки вистачить, можливо, і додому хватить замульчувати картоплю. Хух, друзі, знатно потрудився. Непередбачувані, вірніше, обставини у нас. Не дуже приємні. Коротше, треба якусь, якось вирішити задачку, завдання. У нас закрилися двері, я не знаю, я тільки що їх відмикав, якийсь тут цей клацнуло щось тут у дверях. І все, воно не відкривається. Замок е- відімкнутий. Все, я не знаю, чи його вибивати, чи, чи що йому робити. Та ти не відкриєш. Е, є надія на те, що я вилізу зараз через вікно і попробую з цієї сторони е, ручку. Може, е, ця ручка якось пере, перекрутилась, перескочила, що не робить оцей повзунок. Зараз буду лізти на ту сторону. А ні, якось я не знаю, чи зривати двері, чи ще щось. Вибивати точно не хочеться, тому що там воно, оці всі уголки, як я ремонт робив, воно там все акуратно зроблено. Бо якщо я зараз почну вибивати, я вивалю там все на світі. Так, все, лізем через вікно. Коротше, не тапочки, глядачі, ні нічого. На вулиці дощ, прийдеться босяком лізти, а що робити? Я зараз спригну, а ти мені телефон подаси, хорошо?
Угу.
Опа! Опа! Стрибать? О, Боже. Аля улю.
Стрибай! Стрибай!
Кіно і німці. У нас така ситуація була.
<laughs> Їхали ми від батьків, вже темно, ніч, забули ключі від будинку. Так хорошо, що у нас оце вікно, получалося, ну, відкрите. І дружина лізла в ту, ту форточку туди, у вікно. <laughs> Так. Заходимо, дивимося, що у нас тут коїться. Застряв і не хоче ніяк вилазити. Не робить. Тому прийдеться якось, я не знаю, виколупувати щось. Ну, точно я не хочу гепати. Колупав я там, ну, коротше, колупався, нічого не допомагає. Наверно, на помощь прийде зараз спецінструмент, який, я надіюся, все вирішить. А саме, будемо зараз слухати болгарські пісні. Фу, блядь. Коротше, зламався, глядачі, цей механізм. Надо розбирати та дивитися, що там. Виколупав. Спеціальний інструмент нам не понадобився. Ось ось механізм. В общем, щось тут поламалося. Попали ми на купівлю нового замка. Будемо ставити, а що робити? Ну, це, звісно, був треш. <laughs> Це мені повезло, що я хто отвертку його отколупав, тут відкрився. Ласкаво просимо у мій простір срачу. В общем, глядачі, навів тут такий безлад. Все валяється, все розкидане, да навіть не знаю, де що лежить. Надо зараз швиденько тут розгребтися і все порозкладувати по полицям, де воно повинно лежати. Тут просто, друзі. Ну, буває гірше, звісно. Ну, в мене все валяється, можна так сказати. Все відкрите, все, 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 все не на своєму місці. Так що зараз бистренько ми наведемо тут красу.
Так, ну і заходимо. Тут трішки пиляка ще не всілася. Ну, в принципі, все прибрано. Отак от. Чисто, чисто, все гарно на своїх місцях. Тут трішки було легше, в гаражі буде трішки складніше, тому що там весь інструмент валяється, ключі, гайки, болти. В общем, треба все на місця, на місця порозкладати, щоб було гарненько. Так що погнали. І так, зайшли ми, в общем, в гараж, а тут, ну, треш. Ну, що я можу сказати? Бачите, таке все. Таке все. Так собі вигляд воно все має. В общем, зараз бистренько це все діло прибираємо. Так, друзі, ну з цим завданням теж я впорався. Е, все більш-менш прибрано. Ну, ящики, звісно, вони мені завжди потрібні. Нікуди їх прибрати. Все, все прибрав. Отак тепер у нас все воно виглядає, тому клас. Їдемо, друзі, за дещо цікавим. Дещо цікаве нам прийшло на пошту, так що зараз заберемо і покажемо вам.
Магазин може надо купить, може грушу, то я буду їсти.
Та, хто би сумнівався. Сам рулює, глядачі. <laughs> Опасно, да, Данір?
Угу, сейчас буду ехать, потом там тычкой, а там це... Это кто?
Тички.
Пап, что это написано?
Де?
Це написано скорпион.
Скорпіон, а де ти його побачив? А, на гаражі?
Да.
Ага.
Приїхала нам дуже цікава посилка. Це в мене хризантеми мультифлори. Я замовляла цілих двадцять штук живці. Зараз подивимося, які вони. Замовляла я їх, можна так сказати, не для себе, а для продажу. Для продажу в осінній період. До речі, з хризантемами я не займалася хризантемами. Для мене це буде вперше, тож мені ще прийдеться все вчити, читати та вивчати.
Гляну, воно дуже легеньке було, таке легеньке. Як же ж вони там укорінені? Так. Вау.
<laughs>
Краса.
Да-да, не знаю.
Ну як, воно укорінене, воно все замотане чітко.
А, це, походу, касетна розсада.
Да.
Касетна. Зараз мені відразу потрібно буде садити.
Оце ж ми дивимося і вчимося, може і ми будемо, як розведемо, черенкувати, да?
Ну-да.
Зараз ми їх будемо, до речі, глядачі, ну, зразу висаджувати в горщики.
Дружина замовила горщики побільше для хризантем, там спеціальні йдуть вони. О, дивіться.
Ну, корінці гарні, корінці гарні.
Все, треба їх швидко висаджувати.
Так, але сухуваті, потрібно їх садити. Це я приберу.
Та ще й величенькі, я думав, менші будуть, глянь.
Ні, це нормальні такі. Це, здається, дуже такий непоганий матеріал для того, щоб з ними працювати. Я думаю, все у нас вийде.
Так, ну і ось що ми маємо, такі ось череночки. Зараз будемо їх висаджувати, тренуватися, що воно у нас вийде. Ну, я думаю, все буде гарно. Да?
Угу. Ще я ось наколотила такий розчин з енергодаром. Це для, для профілактики всяких гнилей.
Нас щось глядачі залило. Дощ, піріще.
Ну що ж, початок положений, будемо надіятися, що у нас все вийде. Чекаємо осені!
Такий у нас сьогодні получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!